До міської ради звернулася Менська територіальна організація воїнів-афганців і просить для виконання своїх статутних завдань надати приміщення в місті Мена по вулиці Урицького, 9. Це приміщення за дитячим садком, ви знаєте, це приміщення, які надаються в оренду міською радою. Міська рада
Це там, де Ляшко, це, да?
оголосила, так,
Да, це рядом комната.
Там є ще?
Да, там дві кімнати рядом.
було у газеті було надруковано оголошення про наміри передати дане приміщення 13,5 квадратних метрів.
За стіною.
Вас устраивает?
Було опубліковано
Ну да, в принципі,
По площади.
оголошення
да, ми дивилися.
Влаштовує вас?
Да, ми дивилися.
Дуже
заяв, крім Менської територіальної організації воїнів-афганців, інших заяв щодо надання в оренду даного приміщення не надходило. Згідно діючого законодавства, якщо інших заяв не було, то конкурс не проводиться щодо надання даного приміщення.
не оголошується.
Дане приміщення може бути надано саме заявнику, це організації воїнів-афганців.
Понятно, там же все на комісії обсуждали.
Та все ясно.
Пропонується
Да.
Хто за рішення читає?
передати Менській територіальній організації воїнів-інтернаціоналістів приміщення площею 13,5 квадратних метрів в місті Мена по вулиці Урицького, 9 терміном на 2 роки для розміщення організації воїнів-інтернаціоналістів та виконання статутних завдань організації. Також передбачається, що приміщення надається в оренду безоплатно, враховуючи статтю 20 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І доручається міському голові укласти договір оренди приміщення, зразок якого додано до рішення.
Ключів кого?
Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Олександровна, іди тоді далі.
Допустим. Іди далі продовжай.
Продовжуй все.
Рішення прийнято.
Так я все-таки прошу,
Рішення прийнято.
я прошу, будь ласка, мене відпустити.
Давай.
До міської ради звернулося управління Пенсійного фонду України в Менському районі Чернігівської області. Значить, такий лист. Управління Пенсійного фонду повідомляє, що підпорядковані міській раді підприємства, комунальне підприємство «Менакомунгосп» та комунальне підприємство «Менакомунпослуга» станом на 1 березня 2013 року мають заборгованість по сплаті єдиного соціального внеску 7373 гривні 44 копійки та 1678 гривень 39 копійок відповідно. Дані підприємства регулярно допускають зростання заборгованості зі сплати єдиного внеску. В листі управління Пенсійного фонду просить посприяти у погашенні наявної заборгованості. Крім того, в разі непогашення заборгованості, згідно пункту 10 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування, просять порушити питання щодо розірвання контрактів з керівниками даних підприємств Горовою Галиною Михайлівною і Сидоренком Олександром Олександровичем.
На сесію 13 лютого аналогічне звернення було від податкової інспекції. Там говорилося про несплату податку на додану вартість в сумі 7141 гривня 25 копійок комунальним підприємством «Менакомунгосп». Значить, на тій сесії вирішено було створити комісію, яка встановить обставини виникнення податкового боргу і з метою розроблення заходів вироблення оптимального варіанту для погашення боргу та при цьому налагодження роботи комунального підприємства, недопущення його банкрутства. До комісії входили у нас Сидоренко Олександр Олександрович як голова і члени комісії Верхулевська Наталія Миколаївна і Салій Володимир Аркадійович. Значить, пропонується рішення такого плану, враховуючи, що у нас така комісія створена, враховуючи, що два комунальних ці підприємства, ну, на даний час вони одно працює, інше підприємство воно не працює. З метою все ж таки з'ясування обставин і по виникненню даного боргу щодо соціального внеску, пропонується доручити комісії, створеній на 25-й сесії Менської міської ради 13 лютого 2013 року, згідно рішення встановити обставини виникнення заборгованості по сплаті єдиного соціального внеску, про які я назвала, це дві суми по комунальним підприємствам «Менакомунгосп» і «Менакомунпослуга», і відповідно подати пропозиції щодо розірвання контрактів з керівниками комунальних підприємств. І також комісії розробити заходи вироблення оптимального варіанту для погашення боргу та при цьому налагодження роботи комунального підприємства, недопущення його банкрутства.
Можна я объясню, щоб не було ніяких. Значит, что касается Минакоммунгосп, ситуацию уже тут сто раз мусолили, все прекрасно знаем, що той борг, счета арестовані, пенсійний все не воспринимає, пеню насчитує регулярно, не знаю, як з цим боротися, тут уже нічого не зробимо.
Дивіться, не можу.
То, що касается ага, по поводу податкового, там уже всі вопросы зняті, все заплачено, там питань немає. Решили зразу тоді в течение місяця. Що касається Мінакомунпослуга, така ситуація тепер, от останні півроку, да, може, з рік, повторяється почти кожен місяць. Чого? Потому що, будемо говорити, сплата єдиного внеску і заробітна плата Мінакомунпослуга з коштів, які надає дотацію міська рада. Міська рада, як ви знаєте, коштів немає. Тоді ті сроки надає, коли вже в кінці місяця виходить. А пенсійний цей внесок треба заплатити до 20-го. В общем, виходить, що ми просто його Да, сдвигаю, ну, если до 20 не заплатили, вони зразу виконавчу там это, ну ми платимо 25-го, там 28-го, коли як, а якщо от задержка була, що за березень ось з трудом еле-еле виплатили, понятно, що так що там ці вопроси всі рішаються. Ну, а пенсійний їм об'ясняли, але це.
Все зрозуміло.
Їм треба покласти в діло, щоб було, що вони до вас зверталися.
Да, ага, і не насчитати нам.
Ну, за те, що
І штрафи платимо по 400 гривень на керівника.
Хто за те, що прийнято таке рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Приймається.
На розгляд депутатів виносилося проект рішення про адміністративні послуги Менської міської ради. Значить, необхідність винесення такого рішення була викликана зверненням райдержадміністрації, у зверненні в цьому говорилось про те, що міська рада пропонувалась міською радою затвердити перелік адміністративних послуг, які надає міська рада, виконавчий комітет, і затвердити технологічні інформаційні картки.
Ну, розглядалося.
Але, зважаючи, що закон про адміністративні послуги передбачає саме затвердження переліку законом, а не міською радою, і проект закону такий вже є, але він ще не прийнятий Верховною Радою про перелік цих адміністративних послуг. Пропонується все-таки визначитися з орієнтовним переліком, прийняти відповідне рішення, що міська рада і її виконавчий комітет надає слідуючі адміністративні послуги, є перелік, ну, на постійній комісії роздавався цей перелік. Це назвати хоч декілька вам.
Ні, дивились на постійних, тому що ми без
Це дивилися?
Да.
перерви працюємо, депутатів немає.
Це дозволи на видалення дерев, довідки, які видають міською радою, це навіть рішення про передачу в оренду комунального майна, рішення про передачу земельних ділянок у власність.
Люди, ну розглядали на комісії.
Ну, время же.
Значить,
Тут 10 листків от обов'язковий текст.
пропонується погодитись, що міська рада та її виконавчий комітет надають адміністративні послуги згідно переліку, що додається, даний перелік не є вичерпним.
Давайте прочитаємо.
Після визначення законом переліку адміністративних послуг винести на розгляд сесії питання про затвердження інформаційних та технологічних карток на кожну адміністративну послугу, що надається. І апарату доручається розробити ці інформаційні та технологічні картки, ну, після прийняття.
Все зрозуміло?
Да.
Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу проголосувати.
Справки без грошей будуть, чи як?
Макіна, голосуєш, ні? Хто проти?
Чи за гроші?
Утримався, приймається.
Валерій Іванович, ваш.
Технологія інформаційна.
Давайте швиденько, бо перерви робити не можна.
Олександр, тут якщо ці справки тепер за гроші будуть, чи?
Розійдетесь і все.